Друзі, вітаю всіх. У мене чергові проблеми з автомобілем. Мене знов, як і пару років тому назад, стали проблеми із холостим ходом. Значить, така проблема. Заводиш машину, обороти підвищені, так як повинно бути, а потім різко падають і машина глохне. На другий старт, коли робиш, машина адаптується дещо, її трясе, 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 але вона як прогріється, вона робить більш-менш нормально. Тому я тут більш чим впевнений, що це підсос повітря, якийсь іде неконтрольований, тому що у мене вже така ситуація точно була. І я знайшов причину. І десь років півтора-два я їздив без проблем. Але повернулось назад. Більш за все, я думаю, що винні ось ці кольця, котрі тут стоять в ресивері. Я їх поміняв, але вони довго не послужили. І от така знову проблема повернулася. Тому що я зробив? Я зняв патрубок, котрий йде у нас до ресівера. Заглушив його з допомогою такого целофану. Сюди поставив целофанки, щоб сюди не попадало нічого через ДМРВ, щоб не було витоків повітря. Скрутив, як потрібно, все це зажимом. І от зняв цей патрубок. Буду пробувати нагнітати сюди димарем, генератором дима, що його так називають. От таким, який я купив на AliExpress. Так, друзі, у мене сіла батарейка. На вулиці холодно, зима. Тому продовжимо. Значить, я такий купив на AliExpress димогенератор. Зараз з допомогою його буду пробувати нагнітати повітря в систему. Ну, я вже говорив, ось такий от через цей патрубок, який соединяє картерних, для відводу картерних газів у систему. Так що я зараз попробую якимсь чином оцей от шланг соєдинити сюди. Ой, він прослаблений. Але є ізолента. Будемо пробувати з допомогою ізоленти. Так що я зараз буду працювати, а потім вам покажу далі.
Ну, таке з'єднання вийшло, намотав ізоленту. От, ну, не знаю, буде воно чи не буде добре. Так, відключив я дросельну заслонку. Тобто не відключив, а відкрив її, щоб повітря спокійно можна, чи дим спокійно міг дойти от сюди до ресивера і в інші місця. Так, тепер сюди треба сигаретку нам приспособити. Купив ось такі сигарети. От, і будемо працювати. Так, закурив. Пробуємо. Щоб хоч машину не спалити. А димок, друзі, іде. Ось десь тут іде димок. А ні, це з'єднання. Це ось із цього з'єднання йде димок. Ну що, половина сигарети. Половина сигарети вже пропалив. Зараз ця сигарета закінчиться, я буду дивитися, може, десь це такий все-таки виток. Тому що із цього з'єднання виходить дим і більш нічого не видно. О! Все-таки є. Ось тут є. Отак. І ось тут є. Ну, все зрозуміло.
І так, друзі, дим пішов з цього з'єднання. Стоп, з цього з'єднання. А це у нас з'єднання ресівера. Фу-ху-ху, з прийомною трубою. Там, де ці стоять кільця, так що я їх не зря взяв. І з'єднання ось у цій частині. Це дросельна заслонка крепиться до ресівера. Так що все зрозуміло. Але є одне але. Я взяв такі силіконові кольця. Такі силіконові кольця, котрі підійдуть сюди під ресівер для заміни. Але я думав, що там є і прокладка під дросельну заслонку, а її там не оказалось. А як бачите, дим іде в першу чергу звідти. Тому на сьогодні в мене буде перерив. Перерив, тому що якщо знімати дросельну заслонку і ресівер, то треба, щоб були відповідні кільця. Тому закажу вже повний комплект і в слідуючий раз приїду, буду все робити. І так, друзі, <clears throat> поки в мене є час, я все-таки вирішив продовжити роботу і зняти ресівер. От я її вже зняв. Як бачите, я поставив силіконові прокладки нові. Зняти його дуже легко. Тут два болти по краю, і там далі, ви бачите, 4 болти. І то 6 болтиків, 6 гаєчок треба відкрутити. От, і він легко знімається. Але перед цим я вузол дросельної заслонки відокремив, щоб легше було працювати. Що я буду робити? У мене нема прокладки, як я казав, на узіл дросельної заслонки, але в мене є така БУ шестокова. Більш-менш вона, я подивився, вона більш-менш така нормальна.
От, тому я поки тимчасово поставлю її. А коли прийде мене посилка, я її також поміняю на силіконову. Тепер ось ці прокладки, котрі я поміняв був в прошлому році, чи позапрошлому, коротше, десь півтора роки тому назад. Вони вже задубіли. Все. Ось ця особливо, її вже не можна нічого зробити. Тому, хто хоче мати проблему, ставте таку, як я ставив. А хто не хоче мати проблему, ставте силіконові. Зібрав я повністю все, поставив прокладки, поставив ресівер. Все зібрав так, як потрібно. І зараз наступає момент істини. Удалось устранити причину підсосу воздуху, повітря чи ні? Значить, десь тут 50 на 50, на мій так погляд, тому що все-таки я сюди поставив стару прокладку. Але пішли попробуємо. Попробуємо завести. Значить, машину я давно не заводив. Вона в зиму всю не в гаражі стоїть. Тому не знаю, в якому стані в мене акумулятор. І так. Включаємо запалення. Так. Бензонасос відпрацював. Так, зчеплення, педаль вижимаю, тому що холодно. Пробуємо. А машинка працює так, як повинна працювати. Нема жодних провалів. Стабільні обороти. Що і потрібно було доказати. І так, друзі, хоч по неволі, але я в цьому, так сказати, за цих пару місяців я зробив так повний ремонт ГРМ із заміною всіх деталей комплектуючих. Як бачили сьогодні, я поміняв всі прокладки за виключенням одної, і все працює.